Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Тіло тридцятирічної жінки знайшли на місці пожежі в Хусті. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що подія сталася минулої доби о дев'ятнадцятій дванадцять. До рятувальників зателефонували перехожі і розповіли, що з будинку йде дим. Працівники Де Ес Ен Ес виїхали на місце. Там вони допомогли сімдесятирічній власниці будинку вийти з хати і пішли всередину шукати тридцятирічну її онуку. Тіло жінки знайшли в кімнаті, де виникло загорання. Пожежу повністю ліквідували близько дев'ятнадцятої п'ятдесят. Вогонь пошкодив кімнату на площі двадцять квадратних метрів та знищив речі, що були всередині. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. З п'ятниці другого лютого всі навчальні заклади Мукачівської міської територіальної громади переходять на дистанційне навчання. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що таке рішення прийняли через зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Про можливе відновлення очного навчання повідомлять завчасно, написали у повідомленні. П'ятьом учасникам схеми незаконного виробництва та збуту пального на Закарпатті повідомили про підозру. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Ес Бе У в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіків підозрюють у незаконному виготовленні підакцизних товарів. Нагадаю, правоохоронці викрили схему незаконного виробництва пального у жовтні минулого року.
Служба безпеки спільно з БЕБ викрили п'ятьох учасників масштабної схеми незаконного виробництва та збуту оптових партій пального на Закарпатті. За наявними даними, до організації оборудки причетний депутат облради, який у злочинному середовищі має статус кримінального авторитета. Він є давнім соратником і кумом Віктора Медведчука, у зв'язку з чим протягом тривалого часу очолював обласний осередок забороненої партії О Пе Зе Же. Щоб приховати своє відношення до нелегального бізнесу, депутат облради напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації переписав нафтопереробний завод на підконтрольну йому компанію у Києві. Нагадаємо, правоохоронці викрили схему у жовтні минулого року. Тоді під час обшуків на підпільному нафтопереробному заводі було виявлено понад шістсот тонн палива та обладнання для його виробництва на загальну суму майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. У ході слідства встановлено, що директор цієї компанії налагодив нелегальний продаж палива сумнівної якості з виробничих потужностей підконтрольного йому нафтопереробного заводу в місті Мукачево. До організації оборудки залучив чотирьох працівників підприємства. Учасники злочинної групи, в якій були чітко розподілені ролі, закуповували нафту в українських постачальників сировини та переробляли її на власному заводі. Потім готову продукцію реалізовували мережам А Зе Ес у Київській, Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях без дозвільних документів і сплати податків.
Для реалізації оборудки її організатори вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. У межах кримінального провадження правоохоронці повідомили про підозру директору підприємства та чотирьом його спільникам за частинами другою, третьою статті двадцять сьомої, частиною другою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
Закарпатську обласну станцію переливання крові щодня відвідують близько сорока донорів. Іван прийшов здати кров на прохання колеги. Це не перше його донорство. Чоловік каже, робив перерву через нові татуювання.
Перше негативна. Це якраз універсальна, ну, типу, донором можу бути для будь-кого. Почуваю себе непогано. Ну, це не перша моя здача, тобто я знав, на що я йду. Для мене це не страшно. Насправді здавати кров з вени мені навіть набагато легше, ніж з пальця. Тому що от в пальці оцей от момент, коли проколу, він завжди, ну, типу, завжди лякає. Він такий очікуваний, він швидко проходить, але, ну, типу, це дуже так от, е, хвилюючий момент. А з вени ти лежиш на, на м'якенькому кріслі, да, розслабився собі, от, і просто чекаєш, коли там трошки набереться.
Богдана вирішила здати кров вдруге. Цього разу прийшла разом із подругою.
Я здаю другий раз, у мене третя плюс е, е, група крові. Е, здаю на донорство потребуючим людям. Е, наразі для чоловік попросив знизу, е, зустріли випадково для дружини здати, але планували для Зе Ес У. Е, рекомендую всім, хто може цим служити народу для свого, для перемоги, щоб допомагати і хлопцям, і дівчатам.
Кров здаю вперше. Ось мене запросила моя подруга для Зе Ес У потреб. Було абсолютно не страшно, дуже сподобався персонал, дуже такі тут всі добрі, абсолютно не боляче, так що самопочуття дуже класне, прийдемо ще.
Потреба в донорах усіх груп та резусів існує постійно, розповіла лікарка відділу заготівлі крові Оксана Турянчич. За її словами, через свята донорів було недостатньо.
Початок двадцять четвертого року, тобто січень, перші дні, був не дуже активний у нас, так як були свята трошки, люди пороз'їжджалися, студенти пороз'їжджалися. Але тепер під кінець, з другої половини січня, під кінець січня, трошки активізувалися донори. В середньому від тридцяти до сорока донорів так приходять.
За словами виконувачки обов'язків директора Закарпатської обласної станції переливання крові Мирослави Хрипак, забір крові проводять не лише в закладі. Бригади лікарів також їздять і у громади області. першого лютого було близько сімдесяти донорів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Стрітенські свічки з вощини виготовляли вихованці благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Кожен зробив по дві. Любов Івченко – переселенка з Чернігова. Дівчина розповідає, як виготовляла свічку.
Цей е, листочок е, туди покласти, покласти цю ниточку і, і трошки закрутити за, за цей його туди. Закріпити, а потім почати отак крутити. Можна зробити таку звичайну, це з прямокутного листочка, а можна таку трикутну, це з трикутника. Поставлю для краси в кімнаті, а потім якось запалю.
Була спочатку такий аркуш великий із воску. Далі ми взяли, поставили оцю нитку, яка воску була, потім ми взяли її, закрутили і, і прикріпили. І все. А ось тут, тут був такий класний трикутник, і вийшла така свічка. Точно так. Я та понесу в церкву, запалю.
Після виготовлення свічок почали прикрашати квітами та мотузкою.
Спочатку потрібно на воск поставити ось таку ниточку, почати закручувати. І далі, коли вона вже, ця ниточка вже її закрутили, починати розкатувати, щоб було так. І далі взяти, зробити із таких квіточок маленький букетик і зав'язати його бантик ниточкою. Мені подобається лаванда і тілесний колір з фіолетовим дуже пасує. Я прикрашу і понесу в церкву запалити, посвятити.
Майстер-клас з виготовлення стрітенських свічок проводила майстриня, завідувачка експозиції Ужгородського скансену Вікторія Симкович.
Свічка, в принципі, це той елемент, що вони працюють із натуральними матеріалами, з натуральним воском, декорують сухими квітами, тобто знайомляться різними квітами, і, відповідно, кінцевий результат у них також є свічка. А свічка це, в принципі, вона є у нашій культурі традиційна. Ми з нею народжуємо, ми з нею помираємо, ми святкуємо різні свята. І тобто це свічка як атрибут використовується як вдома, як в різних на свята, як, ну, будь-де. Деякі квіти я купляю, деякі квіти вирощуються в нас у музеї, деякі у мене в огороді, в саду.
До майстер-класу долучилися п'ятнадцять дітей, розповіла соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Вікторія Горінецька.
Це діти внутрішньо переміщені, а також із наших, наші місцеві ужгородці. Маємо дітей із Донеччини, з Черкащини, з Київщини, звичайно, внутрішньо переміщені, де проходять бойові дії, де окупація. Наш благодійний фонд працює на безоплатній основі. Всі наші заняття і майстер-класи, вони є безкоштовними. Напередодні Великого християнського свята, Стрітення Господнього, ми влаштували тематичне освітнє заняття Щодо саме християнської такої складової цього свята. Ну і, звичайно, що символом Стрітення Господнього є стрітенська свічка.
За словами Вікторії Горінецької, виготовлені свічки діти забрали з собою додому. Майстер-клас тривав годину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.